Тут я зустрів на Майдані наших чернівецьких героїв, які стоять тут. Сьогодні вночі вони голими руками відбивали атаки Беркута.
Да.
Розкажіть, будь ласка, як ви цю ніч простояли?
Це ніч було дуже тяжка, Петро. Ти сфотографіруй, бо я нічого не говорити, може, то плакати треба, не балакати. То плакати треба, а ти теж земляк мій, хоч так, коло мене станеш.
Ну, ще мене має
За наші, це все чернівецьке.
Я візьму вас ще. Так. Ну як вам вдалося відбити?
Та від не вдалося відбити, були і ми биті, як цигани, били, били, били і побили всіх, на купу побивали, а відтак
Ось їх побили, ну другий раз вони нам ліпше дали.
дали, так дали, що дали, а відтак вже
Відбивалися так, що просто
Що потрібно?
сутку билися, сутку.
Автомати.
Автомати треба, іначе більше нічого не поможе. Цей президент не дасть нам можливості, щоб ми віддати владу.
з одними патиками стояли і, ну, з коликами, і
Голоруч, стріляли у нас патронами, вон, патрони.
куча ранених дуже багато. Медицина не вспівала виносити, лише носили і носили і носили.
Це у кожного є.
Вон, патрони дали покажу. Всі препарати свої маємо при собі. Якими жаканами били, якими жаканами стріляли.
І такими чи гумовими маленькими кульками стріляли.
Гільза. Гільзали. Якими гільзами? Це 12-й калібр. Це на кабана якого йде з такими патронами.
А що звідси їм могли протиставити?
Що протиставили? Давали коктейль Молотова і пікарди.
А де вот? <laughs> Що це було?
Коктейль Молотова і пікарди, і вогонь.
Пікарда?
Якщо б ми не палили скати і дрова запалювали, що то ми не витримали, вони б мали всіх загасити. То й зараз зберігається це.
Що феєрверки пускали і більше.
Тримаємо їх вогнем.
Тримаємо сугубо лише вогнем, більше нічим.
Лиш то, що пужі, може, чи. Та й то не пужі.
Ну.
Обороняємося чим маємо під руками.
Хай Бог допомагає.
Дякую.
Дякую.